Усіх вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Сьогодні будемо з вами говорити про істерику. Що таке істерика, які її ознаки, чому вона виникає, як допомогти собі та іншим людям під час істерики. Отже, істерика – це активна поведінка, така поведінкова реакція, за допомогою якої наша психіка реагує на різні екстремальні чи будь-то стресові події. І саме через істерику людина ніби скидає ось ту інтенсивну внутрішню напругу, яка у неї вже виникла. І в такому випадку людина може кричати, махати руками, сильно плакати, голосити. Але істерика завжди відбувається у присутності глядачів. Це її основна ознака та вимога. Тому така реакція має можливість заражати інших людей. І вона є дуже енергозатратною для самої людини. Вона може виражатися в таких несподіваних переходах, наприклад, від сміху до плачу, або ж навпаки від плачу до сміху. Триває, як правило, від кількох хвилин до кількох годин. Головними ознаками є що? По-перше, людина зберігає свідомість, вона усвідомлює, що відбувається. По-друге, надмірне збудження. Далі це такі безліч різних рухів хаотичних, театральні пози, така театральна манера говорити, жестикуляція, мовлення дуже емоційно насичене, швидке і, звісно, ридання. І тому, надаючи допомогу в істериці, дуже варто бути обережним і добре прораховувати ситуацію, тому що інколи відрізнити істерику від інших станів є дуже складним завданням, і тому при неправильному поводженні можна лише погіршити стан людини. Тому давайте розберемося, як допомогти іншій людині, якщо вона знаходиться в стані істерики. По-перше, спробуйте переключити увагу людину на себе. Необхідно максимально зменшити кількість глядачів. Чим менше глядачів буде навколо, тим швидше людина заспокоїться. Намагайтесь бути при цьому уважним слухачем, дайте людині підтримку, слухайте, кивайте, піддакуйте. При необхідності говоріть, але такими короткими, простими фразами. Якщо не підживлювати істерику, не провокувати її додатковими питаннями або висловлюваннями, то, як правило, через десять-п'ятнадцять хвилин вона має піти на спад. Після істерики ж настане безсилля, і тому дуже важливо дати людині можливість відпочити. Також, як можна допомогти при істериці самому собі? Наприклад, коли ви відмічаєте, що ви знаходитесь в цьому стані. Взагалі, це вже важливий крок, оскільки найчастіше людина, яка знаходиться в стані істерики, вона не усвідомлює цього і вона погано розуміє, що відбувається з нею і взагалі навколо неї. Але якщо ви вже усвідомлюєте, що у вас істерика і що вам треба з цим щось робити, то це говорить про те, що ви зробили великий крок назустріч до її припинення.
І в такому випадку також важливою умовою є, по-перше, залишитись наодинці, вмитись холодною водою, повільно попити води, зробити дихальні вправи, робити глибокий спокійний вдих, потім затримати дихання на декілька секунд і повільний видих через ніс. Знову затримка на декілька секунд, знову повільний вдих і так далі. Що неприпустимо робити при істериці? Ну, по-перше, не варто здійснювати якісь такі неочікувані фізичні дії по відношенню до людини, бити її, штовхати. По-друге, не вступати ні в якому разі з людиною в активний діалог, не сперечатись, не намагатись там з'ясувати взагалі, що сталося і яка причина. В цьому нема ніякої потреби. Але не ігноруйте і відкрито і не знецінюйте при тому переживання людини. Пам'ятайте, що істерика – це нормальна реакція на ненормальні обставини. І також не варто говорити, наприклад, заспокойся, візьми себе в руки, ти маєш бути сильною, так не можна, або ж не будь ганчіркою. Це лише більше посилить істерику. Після істерики можна виконати наступну техніку, яка спрямована на на прийняття себе і на співчуття самому собі, чого так часто нам, власне, не вистачає. Отже, сядьте у зручну позу, закрийте очі і сфокусуйтеся на тих звуках, які ви чуєте навколо себе. Приділіть цьому декілька хвилин, зосередьтесь на цьому всю свою увагу. Далі переведіть увагу всередину себе. Проскануйте подумки своє тіло від верхівки голови, від маківки до кінчиків пальців ніг на предмет того, що ви там відчуваєте. Які бажання, можливо, які пориви, які думки виникають, коли ви скануєте власне тіло. Намагайтесь ніби відчути стан кожної своєї клітинки. Згадайте при цьому про неприємну подію, що відбулося, що ви тоді відчували. І дайте їй назву, наприклад, конфлікт, або неприємність, або помилка. Тобто дайте їй таку назву, яка буде відображати саму ситуацію, її контекст. Далі спробуємо розширити фокус вашої уваги і пояснити собі, що у світі є багато різних труднощів, але є й багато радощів. Усіх людей об'єднує прагнення бути щасливим і об'єднує те, що ми періодично страждаємо. Усвідомте в цей момент, що безліч людей на нашій планеті, в нашій країні, у вашому місті зараз може відчувати також дуже складний стан.
Подумайте про це. Ви не одинокі в цьому. А далі уявіть людину, про яку ви піклуєтесь, яку ви дуже любите безумовно, до якої у вас виникають дуже такі теплі почуття. І уявіть, уявіть собі, що вона опинилась у подібній ситуації, як ви. І вам необхідно зараз добрати слова якоїсь любові, підтримки стосовно неї і сказати їй про це. Подумайте, що б ви їй сказали, аби підтримати її з любов'ю і з турботою. Відчуйте ті відчуття, які у вас з'являються в тілі, коли ви думаєте про це, про любов, про турботу, про іншу людину. І дослухайтесь до цих відчуттів. Де вони знаходяться всередині вас і на що вони схожі, як на них реагує ваше тіло. Тепер поверніть увагу знову ж таки до самого себе. І з цими словами підтримки зверніться до самого себе. Проговоріть це собі. І помітьте, які емоції, відчуття при цьому у вас виникають. Звертайтесь до себе по імені ласкаво, так як вам зручно і так, як ви б хотіли почути ці слова підтримки зараз. Можете покласти руки собі на серце і промовити слова, що я буду дбати про себе, я буду приймати себе таким, який я є. Я буду добрим і турботливим по відношенню до себе. А далі можете опустити руки, покласти їх в зручне для вас положення і знову звернути увагу на ваше дихання. Дихайте рівно, у комфортному для вас темпі. Тепер похваліть себе за те, що ви знайшли час і ресурс, аби подбати про себе, аби підтримати себе в складний момент життя. Проговоріть ці слова для себе. Далі ви можете зробити глибокий вдих і на видосі відкрити очі. Повернутися у момент тут і тепер і подумати, а що зараз було б для мене важливим? Що я хочу зараз зробити для себе? Як я можу саме зараз про себе потурбуватись? По можливості зробіть це. І подякуйте собі за вашу завзятість і за вашу щиру турботу про себе. Дякую вам за увагу. Турбуйтесь про себе, про своїх рідних. Бережіть себе до наступних зустрічей.